Росіяни продовжують обстрілювати загалом Донецьку область. Позавчора обстрілювали Краматорськ, також Олексієво-Дружківку. І, зокрема, ось вчора, за повідомленнями, знову ж таки, в Телеграм Вадима Філашкова, в Донецькій області планується евакуація з Лиман, а також низки сіл Лиманської громади. Це Липове, Нове, Карпівка, а також Ставки. Зокрема, планується евакуація родин з дітьми із Прогресу Гродівської громади, а також Зорі Іллінівської громади. І, власне, варто сказати, що зараз пропрацьовується рішення, які будуть маршрути для евакуації, а також де будуть знаходитись транзитні хаби. Як повідомляв Вадим Філашкін, зокрема, має бути ще погодження з координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації. Тому от станом на зараз така інформація.
Назарію, розкажи, а де ви зі знімальною групою встигли побувати, а яка гуманітарна ситуація у цих населених пунктах, що з електропостачанням і з найпотрібнішими для людей речами, ліками, зокрема?
Ну, зокрема, от зараз перебуваємо в Краматорську. Тут видають волонтери гуманітарну допомогу. Також були на днях в Богородичному Святогірської громади. Там, власне, немає електропостачання, проте волонтери людям довозять гарячі обіди. Також видали ще в минулому році ліхтарики, павербанки для того, щоб вони мали зв'язок зі своїми рідними. І, ну, там, в принципі, село майже вщент зруйноване, але от щодо того, коли відновлять електроенергію, поки не повідомляється з безпекових моментів.